Куточок русофоба, не хіба фігня малята, або короткі історії довгого російського імперіалізму. Петр І засновує форт Шевченка. Вітаю, шановні слухачі! Мене звуть Кирило Галушко, і те, що ви почуєте надалі, є продовженням серії подкастів просвітницького проєкту «Лікбез. Історичний фронт», який працює з 2014 року. Ми засуджені судом Російської Федерації як екстремістська та терористична організація. Автори тексту та голоси Кирила Галушка та Катерини Лобанова підготовлено за участі Бориса Роженка та продакшну Wild Fox. Автори вдячні за підтримку створення продукту компанії Office Pro. Продовжуємо наш туркестанський цикл. Минулого подкасту ми обіцяли розповісти, чого ж врешті Москва та Російська імперія почали просуватися у Центральну Азію, попри її нерентабельність у порівнянні з тим самим Сибіром чи Аляскою. Ми говорили про пушнину і данину ясак, яка виправдовувала сибірську експансію. Але ж екосистеми не є вічними. Усі надра вичерпуються, і у середині XVIII століття стане очевидно криза цього хутряного бізнесу внаслідок банальної речі – суцільного винищення необхідних тварин. Тому з середини XVIII віку почнуть освоювати Аляску та згадають про Центральну Азію. Може, там також є щось цікавеньке. Але ж туди треба було намацати шляхи. І цим, звісно, ще завчасно почав опікуватися наш вічний, хто? Петр Олексійович І і Великий. От невгамовна була бісова істота. А що взагалі Петр міг там побачити на мапі у тій Центральній Азії? Щось цілком неясне, навіть якщо перебувати у Голландії і на місці дивитися карти від найкращих виробників і географів. На початок XVIII століття Московія вже доволі непогано орієнтувалася та була впливовим гравцем на Північному Кавказі. Що ж було далі на схід і південь? По периметру моря є дагестанські горяни, доволі небезпечні, а уздовж західного та південного узбережжів осілі та розвинуті народи, що перебувають у суперечці поміж Османською імперією та Персією Іраном. Зокрема, серед них є християни, грузини та вірмени. Вони складали там потенційну п'яту колонну, яку Москва могла використати як рычаг поміж турками та персами. Проте обидві східні імперії були доволі потужні, і пхатися поміж ними зараз на тлі балтійських амбіцій царя було явним розпиленням ресурсу, без очевидного результату. Проте кожна війна колись та закінчується, і можна влаштувати нову. Але треба провести серйозну підготовчу роботу, що і відбувалося. От, наприклад, східне узбережжя Каспію. Це сучасні Туркменістан та Казахстан, суцільні пустелі. Але ж там далі є якась Хіва, Бухара, багаті торговельні міста, куди караванами ходять купці з Південного Сибіру, аж до Індії.
А в Петра були відсутні мапи, які хоч щось там описували, окрім далекої Індії та й то з того боку Індійського океану, за тисячі верст. Коротше, у 1714 році Петр доручає знайомому загалом з регіоном гвардії капітан-поручику Олександру Бековичу Черкаському, кабардинському князю вихованому у Московії, скласти мапу Каспію. Уточнімо, що тісні зв'язки з північно-кавказькою Кабардою та адигейцями у Москві склалися ще за часів Івана Грозного, через родичів Сімеона Бекбулатовича, Чингізида, що побував на московському престолі. Вихідців з ординських країв там мешкало чимало, ми про це говорили у попередніх подкастах. Той князь Бекович мав із загону в 1500 людей рушити от Астрахани возле левого берегу и делать карту как берегу морскому, так и рекам и пристанищам. У підпорядкуванні князя було 20 бригантин, і він дослідив усе східне узбережжя та поспілкувався з місцевими мешканцями. Він зробив мапу і довів до відома царя, що місцеві туркмени оповіли йому одну цікаву інформацію, корисну для бюджету. Дуже згодом, щоправда, з'ясувалося, що це була просто стара місцева легенда. У наступному подкасті ми скажемо, ще звідки зі східних кордонів Петр отримав аналогічну туркменську легенду саме у цей час. Якісні казкарі були не лише у Центральній Азії, але агентурні відомості цікаві були.
Що ж оповіли туркмени? Що раніше річка Амудар'я впадала не в Аральське, а у Каспійське море. І просто противники туркменів з Хівінського ханства загатили річку та пустили її в інше русло. А от якби ріка впадала у Каспій, то з нього був би прямий водний шлях до глибин Азії та Індії, і що у верхів'ях річки знаходять золото. І тепер виходило, що у царя є на Каспії флот, але йому немає водного доступу до, наприклад, піщаного золота, як писалося у джерелах. Як і його наступники, цар Пьотр не мав перед собою перешкод у переспрямуванні річок, якщо, звісно, буде вільний час та натхнення. Золото якось його притягувало. Але Черкаський був кабардинцем московської школи, а Пьотр чомусь довіряв західним експертам. Мало ли що там цей кадр вигадує у своїй сказці чи по-новому реляції. Тобто реляція раптом виявиться казкою. У 1719 році він спрямовує експедицію Карла Вердена, гідрографа голландця, перенайнятого полоненого з шведського флоту. Той загалом підтвердив географічні відомості попередника, але щодо русла Амудар'ї ясності не вніс. Пьотр вирішив, що якщо до золота та Індії недалеко, то повернути русло тої Амудар'ї не питання. Князь Бекович Черкаський повернувся у довіру, очолив шеститисячний експедиційний корпус та був відправлений на радикальне вирішення питання золота, Амудар'ї та Індії.
Треба зазначити, що підійшли масштабно. Поки московський народ та покоління російських учнів думали, що цар Петр героїчно завис у суворій боротьбі зі шведськими загарбниками, в улюбленого монарха було ще чимало активних дій поза зоною тодішнього московського інтернету. З наслідками його тодішньої активності хіба познайомиться Тарас Григорович Шевченко у період заслання середини наступного століття. Але фішка російського викладу історії полягає у боротьбі із Заходом, а Схід – то воно таке, немає його у російських соцмережах. Спорядження Бековича було непоганим. Це передбачало його завдання. Треба було збудувати фортецю біля Каспію, у тому самому місці, де було старе русло Амудар'ї, лишити там міцну залогу, рушити уздовж старого русла вгору, знайти греблю, зруйнувати, закріпитися та не дозволити знову переспрямувати річку. А коли та знову почне впадати у Каспій, там ще мобіків підженуть. Перевозили військо майже 100 спеціально збудованих кораблів. У жовтні 1719 року Бекович Черкаський висадився на місці, де таки збудує фортецю Порт імені Святого Петра. За радянської влади вона набуде характерної дружньої інтернаціональної назви, що існує до сьогодні – Форт Шевченко. Командир заклав ще дві фортеці, зокрема Красноводськ. Але подальші досліди показали, що оповідь про Хівінську греблю була чистим фольклорним розводом для московських туристів, та й про золото, до речі, теж.
Варто усе ж згадати, що насправді у 19-20 століттях було чимало суперечок геологів та географів, чи, можливо, колись таки існував варіант сполучення Каспію та Аралу. Але ця теорія врешті не підтвердилася. Втім, ця інформація ніяк би не допомогла тодішньому Бековичу 300 років тому. Інструкція була чіткою – дійди до Хівінського ханства. Тут питання полягало у тому, що він або дійде туди, або вдома улюблений цар йому зробить таке, що любив як садист завжди. Тому Бекович Черкаський вочевидь дійшов думки, що краще йому знайти ту кляту Хіву хоч в якийсь спосіб, аніж звітуватися у Петербурзі про туркменські легенди. Цар не відносився до категорії зацікавлених фольклористів. 100 кораблів та 6 тисяч військ. А где это? Лишивши половину війська в новозаснованих фортах, командир повернувся до Астрахані та спробував зайти до Хіви суходолом з перевіреної бази. Ривок був, зізнаємось, героїчним. Через прикордонний яєцький городок на річці Яєк, Урал, місто зараз Гур'єв, 3000 вояків перетнули степово-пустельне плато Устюрт у найспекотніший сезон року. І таки підійшли на відстань 100 кілометрів до Хіви.
Хівинський хан колись та чув про московитів, але був вкрай здивований їхньою раптовою появою у вигляді військового підрозділу неподалік власної столиці. Вважаючи, що це якісь бандюки-козаки, він вийшов на зустріч, яка виявилася вкрай недружньою, бо до самої Хіви служили люди ще не дійшли. Звісно, що цей сюжет правління Петра І не міг оминути увагу відомий класик Олександр Пушкін у своїй історії Петра І. Щоправда, воно не входить до краткого собрання сочинень великого поета та гуманіста. Бекович Черкаський натомість вказав, що він не бандюк, а надзвичайний повноважний посол, тобто мирний дипломат. Хан майже повірив і розмістив московитів частинами у місті, що виявилося вкрай зручним при подальшій різанині місцевими мешканцями. Хан добряче розумівся на східній дипломатії і дупло відчував, що за таким мирним дипломатом невдовзі прийде дивізія, і не одна. Наш героїчний Бекович тої ночі загинув, з приводу чого Пушкін зазначив: «К несчастью, был легковерен, упрям и несведущ, а предприятие великое с ним вместе погибло». У Пушкіна всі російські експансії чомусь виглядали як просто предприятие велике. Все одно де, від Польщі до Хіви. Предприниматель.
Пустельний телеграф працює швидко, і гарнізони, залишені Бековичем на Каспії, відчули імовірність дружнього дипломатичного візиту у відповідь з Хіви. Очікувані варіанти східної школи дипломатії вони також відчували. Вояки огледіли ці суворі та негостинні пустельно-морські обрії та врешті евакуювалися морем до Астрахані. Усі негаразди були списані на недолугого авантюриста Бековича. Наступна московська експедиція відновить зруйновані форти лише за півстоліття пізніше. Заснування фортів російські підручники вже будуть приписувати не Бековичу, а його послідовнику років за 100 Перовському, забувши того справжнього легковірного і упрямого, хоча героїчна була людина. Сам цар був просто хворобливо зациклений на той Індії. Не кажемо вже про інші манії. Невдовзі він навіть відправить морську експедицію в Індійський океан для налаштування дипломатичного діалогу з мадагаскарськими піратами та імператором великих моголів в Індії. Це упертий історичний факт, ми тут не вигадуємо. У цьому сенсі, зізнаємось, шизуха міцно трясла Петра Олексійовича, бо про його хронічну лихоманку є постійні згадки у тодішніх російських джерелах. Але організатори експедиції слухняно виконували накази душевно хворого імператора, бо знали, чим воно може скінчитися. З цікавого, ініціатор іншої подібної авантюри, ривку донських козаків до Індії за 80 років по тому, Павел І, зазвичай у Росії вважається реально шизанутим, а от Петр – великий цар-реформатор, хоча стиль однаковий.
Тільки Павлові не дали розвернутися як слід та убили. Один його мальтійський орден чого вартий. Але про це окремо. Середземномор'я також частково схід, розповімо окремо. Монарша воля святе, і згадану мадагаскарсько-індійську експедицію врятували від ганебної загибелі лише шторми по дорозі, ремонт, що затягнувся, та вчасна смерть головнокомандуючого, що її відправив. Дарма говорити, що кораблі та екіпаж були куплені в Європі, бо Москві ще треба було вчитися плавати океаном до німця Крузенштерна та українця Лисянського. Нам, українцям, до речі, як не дивно, не варто забувати план Петра пересунути русло Амудар'ї. Таке враження, що у Московії є такий собі коридор з історичними шафами, а всередині вони з полицями. Ми в одному з минулих подкастів згадували про золотоординську шафу та полицю Монгольської імперії. Згадаймо Сталіна. Перетворення природи, канали з Дніпра та Дніпровські водойми реалізував Хрущов. Хрущов почав будувати усе поперек Дніпра. Далі захопилися та почали створювати каскад. Брежнєв також мав оригінальну ідею – повертання сибірських річок у Середню Азію для зрошування, бо Сирдар'я, Амудар'я та Аральське море були вже фактично знищеними заради вирощування бавовни. Саме тому після 1991 року довелося перемальовувати усі мапи Центральної Азії. Ми не знаємо, що кремлівські вожді мають супроти річок, але щось таке дурне є, і вони заглядають час від часу у ту Петровську шафу.
Але повернімося до історії московського Дранг нах Остен. Невдовзі по загибелі експедиції Бековича успішно закінчується війна зі Швецією. І не очікуючи зайве, Петр вирішує показати прапор на Каспі. Розпочинається перський похід, який зайняв 2 роки, і хоч не позначився якимись великими звитягами, проте був переможним. Потім майже усе завойоване згодом доведеться віддати, потім частку знову загарбати, але ці сюжети будуть у наступних подкастах. Персія відступила Москві довгу смугу узбережжя від Дагестану до меж сучасної Туркменії. Крок з боку Персії був розумним, бо у московитів стадія експансії завжди переходить у фазу глибокої депресії та тривалого беззмістовного осмислення своїх скреп. По суті, це було останнім здобутком свіжоспеченого імператора Петра та останнім походом, у якому він безпосередньо брав участь. А після ж його масштабних авантюр його наступникам та наступницям на аналогічні виправи у напрямку Каспію та Центральної Азії не вистачало не стільки ресурсів, скільки уваги. Петербург був зайнятий внутрішніми та європейськими інтригами, палацевими переворотами та випробовував свій східний фронт скоріше дрібними та малопомітними діями, щоб там принаймні колись дістати з полиці якусь давню реляцію в жанрі «А що там було в Азії 10 років тому?» Щось є, а може і немає.
Після провалу авантюри Бековича по смерті Петра знайшли ще одного ентузіаста відкриття Центральної Азії – балканського слов'янина Марка Дубровича. В сучасних книжках він, звісно, росіянин Марк Дубровін. У 1729 році він був відправлений у Центральну Азію в Бухари, тобто в Хівінське і Бухарське ханство. Про склад його експедиції ми нічого не знаємо, але він, як чесна людина, лишив у туркестанській шафі імперії мапу течії Сирдар'ї та Амудар'ї. Тобто він там реально був. Опубліковано було у 1731 році, так що він буквально оперативно зганяв. За тих часів він буквально марафонець-рекордсмен. Бо з тими ж технологіями французький картограф Гійом де Боплан в Україні пропрацював принаймні 10 років. Тобто був і уважнішим, бо країну цілу малював. У Дубровича такої ж мотивації не було. Доволі відома мотивація.
У нього була складніша місія, на відміну від Боплана. Загалом зорієнтуватися у глибинці майбутнього Туркестану та скласти мапу, придатну для армії. Для Петербургу це збіглося із назрілою потребою приєднати щось із сучасного Казахстану. Ну, там були якісь прикордонні суперечки, і, як завжди, вийшла ситуація «краще ми, аніж якась падлюка». Молодший жуз казахів, тодішньою лексикою юрт, одна з казахських орд, найближча до Росії, дестабілізувалася внаслідок внутрішніх та зовнішніх конфліктів. Треба було допомогти братському народу, і почалося. Хоча для Петербургу питання жуз, юрт, казахи, киргизи було вкрай темним. Термінологічно, бо ж імперія була не проти їхнього добровольного вхождення. Хоч би як вони самі не звалися, але треба брати. Слово «казахи» надто нагадувало слово «козаки», бо власне мало той самий тюркський корінь – вільна людина. Тому почалися всякі вправи киргизи, казак-киргизи, кайсак-казаки і так далі. Просто неможливо було відрізнити московських козаків від кочових казахів в офіційному листуванні кордону з петербурзькими відомствами. Рукопис пером – штука складна, а може ще й почерк поганий. А їм треба було відрізнити козаків-слов'ян на кшталт сибірських чи уральських, тобто підданих, від великого корінного народу Азії, який ще мав добровільно увійти. Дипломатично важливий момент. Тому у нас на малюнках Шевченка є киргизи, хоча він навряд чи знав, як місцеві самі себе звуть. Киргизи, безперечно, існували, але про них буде окремий подкаст. Втім, повернімося до російських виправ у ті краї. Дубрович лишив мапу, а надалі доволі вчасно хтось із ханів молодшого жузу казахів запропонував заснувати фортецю в усті Сирдар'ї біля Аральського моря. Це було у 1740 році. Ця фортеця, мабуть, би впевнила ближчого хівінського хана, що справа Бековича не загубилася у російських шафах. Иногда они возвращаются.
Доручено остаточно дослідити ситуацію було вже іншому топографу – Івану Муравіну. Він пішов із загоном з Орська, це сучасний Оренбург. За 2 роки Муравін повернувся, втім не виконавши прохання хана Жузу. Фортецю не збудували, але зйомка місцевості для проходження армії була сумлінно виконаною. Такі штуки завжди бувають у нагоді у малознайомих місцях. Ґрунти, рельєф, прохідність для піхоти та кавалерії. Ми не маємо мапи його маршруту, було дуже секретно.
Подальший рух Росії у Центральну Азію стане об'єктом нашої уваги у наступному подкасті. Усе, власне, було вже підготовлено, бракувало лише приводу, маршрути намацали. Але з ким там зіткнуться росіяни? Казахи, киргизи, узбеки? Усе це буде далі.